Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські боти і частина особливо спантеличених починають розганяти провал зустрічі в Рамштайні. Пише Ігар Тишкевич, далі мовою оригіналу, але вирішив трохи розставити крапки над «і». Перше, давайте згадаємо список того, що нам вже збиралися передавати перед зустріччю. Сума за минулий місяць. Друге, тепер дивимося по класах техніки. Для зручності можете увігнати в табличку. Третє, і далі дивимося штат з озброєння стандартної механізованої бригади зе ес у. Вона складається з трьох механізованих і, можливо, одного мотопіхотного батальйону, а так само одного танкового батальйону, а так само артилерійської групи. У стандартному мехбаті по штату від тридцяти восьми до сорока Б Т Р або Б М П. Танковий батальйон дванадцять-тринадцять танків, артилерійська група десять-дванадцять САУ, плюс Ер Ес Зе Ве, можливо. Ну і близько п'ятдесят автомобілів різних типів на бригаду. Нам передають сумарно близько шестисот Б Т Р, двісті Британія не назвали, плюс Страйкер і М тисяча сто сімнадцять від США, двісті дев'яносто Б М П, якщо вважати гусеничний М сто тринадцять саме Б М П, із застереженнями, що це так сорок колісних Ей Ем ікс десять Ер Сі Франція і партнери, і сто двадцять Т сімдесят два від Чехії. На жаль, але це останнє, запаси не безрозмірні. А так чотирнадцять танків від Британії і, можливо, чотирнадцять леопардів від Польщі, але пізніше. Додамо в скарбничку триста вісімдесят вісім броньованих машин і близько ста стволів САУ. Накладаємо це на штат моторизованої бригади. Виходить, що за рахунок переданої техніки Україна може укомплектувати або створити з нуля не менше чотирьох моторизованих бригад. І ще залишиться трохи техніки. Якщо з дефіцитом танків, формуючи мотопіхотні підрозділи, то близько п'ять-шість бригад. Непогане поповнення. І якщо найближчим часом такі будуть формуватися, то ми маємо ударний кулак, який буде здатний вирішувати серйозні завдання вже до березня дві тисячі двадцять третього. Раніше не вийде, новою технікою треба вміти користуватися, потрібна підготовка. А тепер результати Рамштайна. Точніше, один цікавий результат. Польща має намір проводити навчання танкової бригади. Ще раз танкової бригади. Але запасу старих радянських танків немає, та й вчити наших танкістів використовувати звичні зразки дещо дивно. А ось навчати використанню нової техніки цілком логічно. І тепер питання на засипку. Навіщо навчати ка ес нової танкової бригади, якщо танки не дають? Поляки не дружать з головою або щось мають на увазі на майбутнє? Тому пропоную особливо спантеличеним товаришам трохи стримати запал. Так що до танків позиція Німеччини розчарувала. В іншому поки ситуація цілком позитивна. Постскриптум і окремий привіт кураторам російських ботів. Як там в методичках демілітаризація? п'ять-шість нових бригад. Ага, вона сама. І що з писками? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.